Учора ввечері були нанесені російськими агресорами два ракетних удара. На щастя, ніхто не постраждав, але є вибиті вікна в житловому будинку, і зараз наше комунальне підприємство працюють над тим, щоб усунути це все, що накоїв російський агресор. Це відносний центр міста, Шевченківський район, але насправді хочу сказати, що останнім часом ворог все більше і більше наносить удари, ракетні удари по центральній частині міста. І ви пам'ятаєте, що напередодні Нового року були масовані ракетні удари, де дуже багато руйнацій, дуже багато пострадавших житлових будинків, об'єктів цивільної інфраструктури, центральний готель міста Харкова, який дуже постраждав. Крім цього, вже після Нового року теж були масовані обстріли ракетами типу «Іскандер», які задали дуже багато руйнацій. І хочу сказати, що сьогодні усі комунальні підприємства працюють над усуненням цих руйнацій. Постраждало дуже багато житлових будинків, і ці житлові будинки ми на 95% вже привели до ладу. І тут я хочу подякувати Офісу Президента України, бо надали дуже таку потужну допомогу щодо будівельних матеріалів. І ми сьогодні забезпечені будівельними матеріалами для того, щоб всі ці, знаєте, руйнації привести до ладу. Дуже багато було руйнацій, які були завдані російськими агресорами, але дуже багато ми відновили. І сьогодні без теплопостачання залишається всього два будинки в місті Харкові. І ці будинки нам будемо працювати над тим, щоб привести їх до ладу, бо там дуже такі серйозні руйнації, і дуже багато приходиться зараз працювати з цими будинками. Усі інші будинки ми практично відновили. Так, ми закрили контура ДСП, але будемо заказувати вікна і будемо вставляти вікна людям. Але на сьогоднішній час всі ці будинки з теплом, з газопостачанням, з водопостачанням. Я дуже дякую сьогодні нашим комунальним підприємствам, які працювали практично цілодобово для того, щоб у людей було тепло в їх житлових будинках. Є певні будинки, в яких неможливо сьогодні проживати, і це ми розуміємо. Ми запропонували людям, мешканцям міста Харкова, переїхати до гуртожитків. У нас є такі можливості.
І дехто погодився і переїхав до гуртожитку, хтось переїхав до родичів, до друзів і чекають того, коли ми будемо відбудовувати ці будинки, щоб потім повертатися. Дуже важко підрахувати всі ці збитки, бо кожного дня прильоти, кожного дня нові і нові руйнації, нові збитки. Але хочу сказати, що до Нового року ми рахували збитки, і вони складали приблизно в 9,5 мільярдів доларів США. Це дуже, дуже така потужна сума і, звісно, <clears throat> бюджет міста чи бюджет країни саме не зможуть вирішити це питання, тому ми співпрацюємо з нашими міжнародними фінансовими установами, з міжнародними партнерами для того, щоб була фінансова підтримка, для того, щоб відбудувати місто Харків.